Водохреща або ж Богоявлення – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні відзначають 19 січня. В цей день в усіх містах і селах, де є церкви, святять воду, яка за повір'ям стає цілющою і може зберігатися цілий рік, а ще пірнають у крижану воду ополонки для очищення душі і тіла. Цього року це православне свято стало особливим для жителів шести сіл Прилуцького району, адже вперше Смош, Ряшки, Охіньки, Красляни, Переволочна та Валки святкують Богоявлення разом. Таке об'єднання сусідських сіл стало можливим завдяки ініціативі депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка, який влаштував жителям цих сіл справжнє свято з охрещенням води в ставку, що знаходиться на території села Смош, із щедрівками, купанням в освяченій водоймі та масовими гуляннями біля Смошівського будинку культури. Велике православне свято Анатолій Костянтинович відзначив разом із чисельною громадою Прилуцького району. Із самого ранку депутат був присутній на святковому богослужінні в Свято-Покровській церкві села Смош. Потім хресною ходою він разом із жителями Прилуччини, які зібралися на святкуванні водохрещі, вирушив до головної ополонки села, яка була освячена отцем Віталієм, настоятелем церков в Смоші і Валках. Після освячення віруючі почали занурюватися у крижану воду. Побував у святій купелі і Анатолій Мирошниченко, який традиції щорічного купання на водохрещу дотримується неухильно.
Намагаюсь кожен рік купатися. Це дійсно велике православне свято. І в цей день вода чиста, цілюща. І ви знаєте, я вважаю, що всі чиновники і політики повинні в цей день купатися, щоб змивати не тільки, очищати не тільки тіло, а змивати ще і духовні свої гріхи.
Спільна для жителів шести сіл святкова літургія, освячення водойми та занурення в крижану купіль стали важливою ланкою в процесі об'єднання територіальних громад кількох сіл, які мають спільні інтереси, досягнення та проблеми, до вирішення яких, на щастя, долучаються небайдужі люди.
Велике місце відносимо цій організації Анатолію Константиновичу Мирошниченко, який постійно, це депутат Чернігівської обласної ради, який постійно допомагає у вирішенні всіх питань нашої громади. Я особливо йому хочу винести подяку. Це та людина, яка не стоїть осторонь питань наших сільської громади, завжди допомагає. І сьогодні, відповідно, левову частку роботи за В фінансуванні він допоміг нам в організації цього свята.
Наших багато людей сьогодні сюди приїхало. Ми тут найближчі сусіди, між нашими селами всього 4 кілометри. І так як і Смоші, так і Ряшкам, Мирошниченко дуже нам допомагає в матеріальному плані і надає допомогу і дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування, надав допомогу нашій школі, надав допомогу будинку культури у придбанні музикального центру. Обіцяли нам допомогу у придбанні костюмів нашим артистам. Такі свята, як проводилось це, я думаю, що будуть проводитися за його сприяння ще не раз.
Велике спасибі, тим більше в нас він був на День сільського господарства в селі Охіньках, і він обіцяв, що обов'язково будуть прикладатися зусилля, щоб об'єднати район і побільше було іменно масових районних таких свят, українських свят.
Варто відзначити високий рівень організації свята. Навіть біля ополонки люди не встигали замерзнути, адже прямо на місці всі бажаючі могли зігрітися гарячими напоями. А ще тепло було від дружньої атмосфери, що панувала всередині громади, об'єднаної спільною молитвою, вірою та традиціями. По завершенні водних процедур на освяченому ставку свято не закінчилося. Далі воно продовжилося в будинку культури, який вже давно не бачив такої кількості глядачів. Вперше за кілька десятиліть тут зібралися жителі кількох сіл, аби разом відсвяткувати Богоявлення Господнє. Звичайним жителям Смоша, Валок, Краслян, Переволочної, Ряшок та Охіньок можливість побувати на такому святковому заході та послухати щирих українських щедрівок випадає нечасто. Тому організоване Анатолієм Мирошниченком святкування стало для громади цих сіл справжньою приємною несподіванкою. Кожне село мало змогу представити свій особливий самобутній номер художньої самодіяльності, який тепло та щиро сприймався кожним глядачем. З вітальним словом до присутніх в залі в День Святого Водохреща звернувся організатор масового святкування Анатолій Мирошниченко, який в такий великий день об'єднав громади кількох сіл заради спільного відчуття єдності.
Ви знаєте, я як депутат обласної ради буваю на багатьох заходах, і це заходи і районного рівня, і міського, і обласного рівня, і всеукраїнського рівня. Я хочу сказати, що те, що я сьогодні побачив, от ваші виступи, вони заслуговують, і я отримав неабияке велике задоволення від ваших виступів, бо ваші виступи, вони були щирими, відвертими, як говорять, вони були від душі. Ви знаєте, разом з вашими піснями я пригадав своє дитинство, своє село, в якому я родився, виріс. Я вам за це щиро вдячний.
А взагалі, сьогодні разом з вами ми зробили добру справу, гарну справу єднання громад шести сіл. Це село Смош, Ряшки, Валки, Перволочна, Охіньки, Красляни. Якщо взяти одне село, на жаль, сьогодні в селах не так багато людей, то одне село – це як гілочка, яку легко зламати. Якщо шість сіл і більше, ну це вже сильна команда, і сильною командою можна робити великі справи. І от якраз сьогоднішній день є доказом того, що ми разом з вами зробили серйозну справу. І разом воно і веселіше, і сьогодні я впевнений, що наступний рік до цього свята, до нашого свята приєднаються, можливо, і інші села Прилуцького району, а можливо, і не тільки Прилуцького району. І я впевнений, що взагалі це стане гарною традицією для нашого району. А сьогодні велике православне свято, свято Водохрещення. І я хотів би вас всіх привітати з цим православним святом, побажати вам всім родинного затишку, щоб ви всі були здоровими та щасливими. Побажати, щоб вас Господь Бог оберігав і вам допомагав. Віри вам в свої сили, надії на краще майбутнє і любові до свого рідного краю. Святом вас!
Найбільшим подарунком цього дня від Анатолія Мирошниченка, на який вже давно чекали жителі села Валки, став сертифікат на 100 тисяч гривень для будівництва нової Свято-Михайлівської церкви.
Великий і знаменательний день для кожного нас, тому що кожен з нас може згадати своє хрещення, може згадати ті обіцянки, які ми давали перед святим вівтарем, коли будучи чи то хресними батьками, чи коли нас хрестили, ми зрікалися сатани, зрікалися поганих справ і приліплялися до добра і творити хотіли добре добро. Но не завжди воно так виходить. І одним із вчинків добрих справ є сьогоднішній подарунковий сертифікат на 100 тисяч гривень для будівництва Свято-Михайлівської церкви, яка знаходиться в селі Валки. З Божою допомогою, стараннями Анатолія Константиновича Мирошниченко, в прошлому році ми залили вже фундамент і потихеньку з настанням тепла будемо продовжувати наші подальші справи. Також Анатолій Константинович пообіцяв допомогти у реконструкції Свято-Покровської церкви, яка знаходиться в селі Смош, де ми з вами зараз знаходимося, тому що церква теж вона зазнала багато всього.
Подарунок від Анатолія Мирошниченка отримав ще й Смошанський будинок культури. Депутатом було придбано для закладу обігрівач, а художні колективи, які брали участь у святковому заході, від депутата отримали матеріальне заохочення.
Після вручення подарунків урочисті заходи змінилися розважальними. Все було на цьому воістину великому святі. Троїсті музики, щира українська пісня, польова каша, духмяний гарячий чай та спільна радість за народження ще однієї святині на прилуцькій землі.